От скажіть мені, мужики, тільки чесно. Тільки чесно, хто, яка людина, яка має хоч здоровий глузд, хоч трохи клепку в голові в дві тисячі двадцять четвертому році, той купує Білорусь? Це я казав, що ми білорусами займатися не будемо, у нас там є партнери, хто їх їми торгує, я не знаю, де вони їх взяли. Ще двадцять перший рік якийсь, ну, поставка. Коротше, до всього. То. Вот, я вам так скажу, чесно. Де? Давай в кабіну зайду. От я зараз зайду в кабіну, залізу. Ото. Даже не треба стати.
Ноги не забудь обстукати, а то батька буде дивитися відео.
А?
Кажу, ноги не забудь обстукати, а то батька буде дивитися відео там в, в, в Білорусі, буде казати, йобаний в рот.
Да, да.
Заліз грязними ногами в мою кабіну.
Да пошел он! Батько, нет, ну в кабіні залазиш, себе все ж. Я колись сів, знаєте, в Жигулі якісь в копійку, чи в стару, чи там в дев'ятку стару, там, знаєте, де ото на картошку на базар мішки возили, такий запах затхлий, ну, бляха, якимось мертвим дедом пахнуло, ну ре- <laughs> реально. Ну от воно, <laughs> коло зеркало заднього виду. Ну що це, бляха, таке? Ну воно все, таке чувство, що от ніхто нічого не робив з тих пір, як його придумали, в шістдесятих роках там і зробили ті ем те зе, ніяких, нічого не, не досконалювало, нічого взагалі. Тобто, ну воно, бляха, а, ну сидіння під пружини зроблено, все. Певно, таке, ну таке сідло теж воно, бляха, якесь, не знаю, якийсь мішок в подарок, не знаю.
Запломбірований даже.
То, то для поросят корм. Понял? п'ятдесят грам, п'ятдесят кілограм комбікорму в подарок іде? сто процентів. Ні, ну, дивіться, тако, зайшов я, об'єктивно скажіть. Об'єктивно, в чому перевага основна їх різниця від китайців? Що ось о. Вага сім тонн. І ось о, і це йде вісімдесят два шість п'ятсот. Ну, об'єктивно, а, є такі роботи, є такі роботи, на які, ну, не, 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 не здатен там китайць, або треба там брати якогось там, не знаю, на сто сорок опять же кубов, ну там і ценник інший стоїть. Вот. Я просто хочу об'єктивно порівняти. Він застарілий дуже. От Саньочок каже, що мотори ці, вони неефективні. Що, ну, типа, мотор так тридцять років назад як зробили, ніхрена в ньому не поміняли. Воно як було таке, воно і, і є. Там якась турбінка така, вона така дитяча, поняв, як <laughs> то ви мильні пузирі надавай. Ну, коротше, він, е, от хто має ем те зе, бере собі там другого трактора, там Донфенг сорок. ем те зе оре, там свої, там, в кого є там якийсь об'єм дуже великий. А всім остальним, все остальне робить трактором поменше. Бо то не буде грати ні по бабках, ні по розходу, ні по чому. Його перевага в тому, що він шість тонн важить. От єдине все.
А якщо брати китайчика, наприклад, то фактично там дев'яносто, оця йде три там з половиною суха вага, ну пусть там вона йде всім залита, поправлена до чотирьох. Ну тут вже, дивись, тут же кабіна інша, там кондьори, гідравліка, тут набагато все зручніше. Він сам менший, він компактніший. Тому що то йде міні, все-таки трактор, от, ті навіть дев'яностки китайські, там, то йде як міні-трактор, там, от до, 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 до ста десяти сил, ось таким мостом з редуктором, я рахую, що то, то є такий більш універсальний. Він може і в поле, він може і в огород комусь заїхати, щось зробити, він може там і в сад. Куди ти ту дуру в сад заїдеш? Ти собі всі поламаєш, <laughs> всі ветки поламаєш, все. Ну, об'єктивно, то просто техніка для різних цілей. Ну, тому глупо і якось порівнювати, ну я не міг не хайпанути, розумієте, от стоїть вона. Ну ми, ми, мені трактор Укр нема, не продається, от нема в наявності навіть на сайті. От, якщо там кому цікаво, <coughs> партнери займаються, пане Олексій, я дам контакти, якщо треба, якщо вам дійсно то треба. Ну, от переважно для дрібного господарства, от дивіться, які шикарні варіанти є. Теж і воронку він піде там на двадцять-тридцять гектар спокійно. І там оборотний плуг вже можна почепити. От покажи в скауті, яке навісне зробили. Ну, тобто китайці на місці не стоять. Тут как би теж, ну, не, не фольга, не, не херня. Вот. Він вроде тонну вісімсот має брати, наскільки я пам'ятаю по характеристиках. О, можна яблуко зняти, все. Одне яблуко в комплекті йде, друге за двісті гривень можна докупити. Яблуко друге. Ну, такий просто комплект, поняв? Е, вот. Дивіться, які тяги. Теж, ну воно, ну, коротше, більш-менш зроблено, як для китайців. І вони, ну, сучасні, тут все компресор, ресівери, реверс, ну, ну, більш-менш вже людські трактори. Саме головне буде у вас вигравати по розходу солярки, і по, по всьому буде більш так працювати файно. Тому напишіть в коментарях, може я не правий, але просто постійно, коли китайці я показую, кажуть, то херня, давайте ем те зе куплю. Вот, ем те зе буде краще. Ну от, пожалуйста, вам ем те зе. Я впевнений, що до нас особисто, ну, ми їх не продаємо, ну не то, не тому що то у вас, а у мене п'ятдесят соток, каже, городу, ну хочу ем те зе. Ну, ну що я з тим нічого не, не зроблю, розумієте? То кожна техніка для свого призначення і создана. Вот і все. Ну ви напишіть свою думку. От напишіть фермери, в кого є там китаєць, чи ем те зе, чи то, чи то. Напишіть, як е- це насправді обстоїть у вас. От щоб люди почитали. Бо то от ті коментарі безмозглі, то до, до сраки. А мертвим дідом реально пахне в Білорусі. От нічого не можу сказати. Тут пахне китайчиком, китайцем пахне, китайцем, причому таким живим. Так, а в ем те зе пахне старим пердуном якимось. Ну, то таке життя. Все, всім пока. <laughs>
Так,
Хуєсосить буде, думаєш, чи ні? Ой.